Ти бачиш його мовчання і думаєш, що це байдужість. Ти відчуваєш його відстороненість і сприймаєш її як холод. Ти помічаєш його паузи і боїшся, що вони означають втрату. Але правда ховається глибше, за поверхнею видимих жестів, за словами, які не сказані, за кроками, які ще не зроблені. Любов у серці чоловіка не завжди звучить гучно, вона не завжди розкривається одразу, як квітка під сонцем. Іноді вона схожа на тихий потік, що тече під землею, невидимий, але потужний. Коли чоловік починає відчувати щось справжнє, він не поспішає оголошувати це світові. Його почуття народжуються в тиші, у внутрішній боротьбі, де кожен крок вперед здається ризиком. Він не кидається у вир емоцій, як це часто робить жінка, відкриваючи серце без вагань. Його любов – це повільний вогонь, що тліє, набираючи сили, перш ніж спалахнути. Він боїться не тебе, а самого себе, того, як почуття змінюють його, роблять вразливим, оголюють те, що він звик тримати під контролем. Ти чекаєш від нього слів, які підтвердять його прихильність. Ти хочеш дій, які розвіють твої сумніви. Але його мовчання – це не порожнеча, це простір, де він шукає відповіді. Це мить, коли він вчиться бути тим, хто гідний твоєї любові. Його пауза – це не відмова, а спроба зрозуміти, як почуття, що зароджуються в ньому, можуть стати міцним фундаментом, а не швидкоплинним спалахом. Любов для чоловіка – це випробування. Вона змушує його переосмислити себе, свої дії, свої страхи. Він звик бути сильним, контролювати все навколо, але почуття до тебе руйнують цей контроль. І замість того, щоб кинутися вперед, він робить крок назад. Не тому, що не хоче бути ближче, а тому, що боїться втратити себе у цьому новому, незвіданому світі емоцій. Його відстороненість – це не відмова від тебе, а захист від власної вразливості. Ти можеш бачити в його тиші холод, але це лише ілюзія. За цією тишею ховається буря, внутрішній діалог, де він сперечається із собою, зважуючи кожне слово, кожен жест. Він не ігнорує тебе, він просто вчиться любити. Його мовчання на це не порожнеча, а підготовка. Це момент, коли він вибудовує всередині себе новий світ, у якому ти займаєш центральне місце. Жінка часто шукає доказів любові у словах, у повідомленнях, у постійній присутності. Але чоловік живе за іншими законами. Його почуття не завжди виражаються одразу. Вони спочатку ростуть у тиші, як насіння під землею, що готується пробитися крізь товщу ґрунту.
Він спостерігає за тобою, вивчає тебе, вчиться бути поруч. Його любов – це не гучна декламація, а тиха відданість, яка проявляється у вчинках, коли він нарешті готовий. Його паузи можуть здаватися тобі вічністю. Ти можеш відчувати, що він віддаляється, що його почуття згасають. Але це лише видимість. У цей момент він бореться із собою, зі своїми страхами, із сумнівами. Він боїться зробити крок і бути відкинутим, боїться відкрити серце і залишитися без захисту. Його мовчання – це не знак байдужості, а доказ того, що його почуття настільки сильні, що він не знає, як із ними впоратися. Коли чоловік влюбляється, він стає обережним. Його впевненість, якою він жив раніше, тріщить по швах. Він сумнівається не в тобі, а в собі. Чи зможе він бути тим, хто тобі потрібен? Чи зможе він дати тобі не лише емоції, а й стабільність? Його тиша – це не відмова від тебе, а спроба знайти відповіді на ці запитання. Він не ігнорує тебе, він просто шукає шлях до тебе. Любов для чоловіка – це ризик. Це момент, коли він розуміє, що більше не може жити так, як раніше. Усе, що було важливим, втрачає сенс. Його світ звужується до тебе, але це звуження лякає його. Він не звик бути вразливим, він не звик ділитися слабкістю. І тому він обирає мовчання не як спосіб відгородитися, а як спосіб зібрати сили. Ти можеш сприймати його відстороненість як втрату інтересу, але це не так. У той момент, коли він здається далеким, він насправді ближчий до тебе, ніж будь-коли. Його думки обертаються навколо тебе, навіть якщо він не пише, не дзвонить, не говорить. Він прокручує в голові кожну вашу зустріч, кожен твій погляд, кожне твоє слово. Його тиша – це не порожнеча, а простір, де народжується його любов. Жінка часто хоче швидких відповідей, яскравих жестів, явних доказів. Але чоловік діє інакше. Його любов – це не спалах, а повільне горіння. Вона не виривається назовні одразу, а визріває всередині. І коли він нарешті готовий, його дії говорять голосніше за слова. Його присутність стає міцнішою за будь-які обіцянки. Його любов проявляється не в гучних деклараціях, а в тихій, але непохитній відданості. Не поспішай судити його за мовчання. Не сприймай його паузи як холод. Іноді саме той, хто мовчить, відчуває найсильніше. Іноді саме той, хто здається далеким, насправді ближчий до тебе, ніж будь-хто інший. Його любов не завжди виглядає так, як ти очікуєш. Вона може бути нерівною, незграбною, тихою, але саме в цій простоті її сила. Мужчина і жінка проживають почуття по-різному. Жінка відкриває серце одразу, ділиться ним, не боячись бути вразливою.
Чоловік же тримає свої почуття під замком, перевіряючи, чи гідний він їх висловити. Жінка говорить, коли відчуває, чоловік діє, коли готовий. Жінка кидається у вир любові з відкритим серцем. Чоловік іде обережно з сумнівами, але з глибокою відданістю. Його мовчання – це не кінець, а початок. Це не відмова, а шлях. Це не байдужість, а боротьба. Його любов росте в тиші, як дерево, що пускає коріння глибоко в землю, перш ніж розкинути гілки до неба. І якщо ти зможеш витримати цю тишу, ти побачиш, що за нею ховається справжня глибина. Любов для чоловіка – це не лише почуття, а й відповідальність. Він не хоче обіцяти того, що не зможе виконати. Він не хоче давати надії, які не зможе виправдати. І тому він мовчить, доки не буде впевнений, доки не знайде в собі сили стати тим, хто не лише любить, а й може бути опорою. Його пауза – це не відстороненість, а підготовка до справжнього. Ти можеш запитати себе, чи варто чекати, чи варто вірити в те, що ховається за його тишею? Відповідь залежить від тебе, але знай, чоловік, який по-справжньому любить, ніколи не залишає тебе в порожнечі. Його мовчання не вічне, його пауза не безкінечна, його тиша завжди закінчується дією. Коли він готовий, він приходить. Коли він знаходить слова, він говорить. Коли він набирається сміливості, він залишається. Його любов може здаватися тобі не такою, як ти уявляла. Вона може бути тихішою, стриманішою, менш яскравою. Але саме в цій стриманості її сила. Вона не вигорає в одну мить, як спалах. Вона росте повільно, але міцно. Вона не завжди красива зовні, але завжди справжня всередині. Не вимагай від нього того, що властиве тобі. Він інший. Його спосіб любити інший. Його шлях до любові повільний, але глибокий. Його почуття можуть бути тихими, але це не робить їх менш цінними. Навпаки, саме в цій тиші ховається сила, яка здатна змінити все. Якщо ти навчишся бачити його мовчання не як порожнечу, а як шлях, ти зрозумієш більше. Його паузи – і це не відмова, а пошук. Його відстороненість – це не холод, а спосіб захистити те, що для нього цінне. Його любов – це не завжди слова, але завжди дії, які приходять, коли він готовий. Любов чоловіка – це не швидкий потік, а глибока річка. Вона тече повільно, але впевнено.
Вона може бути невидимою на поверхні, але її сила відчувається в глибині. І якщо ти зможеш дочекатися, поки ця річка дійде до тебе, ти побачиш, що вона несе не лише емоції, а й міцність, яка залишиться з тобою надовго. Його мовчання – це не кінець, а початок. Його пауза – це не втрата, а надія. Його тиша – це не байдужість, а любов, яка ще не знайшла слів, але вже живе в його серці. Він не ігнорує тебе, він просто вчиться любити. І це найскладніша і найпрекрасніша правда. Ти можеш відчувати, що його відстороненість – це стіна між вами, але ця стіна не перешкода, а захист. Захист не від тебе, а від нього самого, від його страхів, від його сумнівів. Він боїться відкритися, бо любов для нього – це не лише радість, а й ризик. Ризик бути відкинутим, ризик показати свою слабкість, ризик втратити себе в почуттях. Його любов – це не завжди швидкі кроки назустріч. Іноді це повільна дорога, повна сумнівів і роздумів. Але ця дорога веде до тебе. Його мовчання – це не відмова від тебе, а спосіб знайти себе, щоб бути гідним тебе. Його пауза – це не кінець, а підготовка до нового початку. Ти можеш бачити в його тиші порожнечу, але спробуй побачити в ній глибину. Спробуй почути в його мовчанні слова, які він ще не готовий сказати. Спробуй відчути в його відстороненості любов, яка ще не знайшла своєї форми. І тоді ти зрозумієш, він не ігнорує тебе. Він просто влюбляється. І це найскладніший, але найпрекрасніший шлях, який він проходить заради тебе.